Як отримати акт народження дитини або свідоцтво про народження дитини у Польщі? Перший документ, який ви отримуєте на дитину, ви отримуєте в пологовому будинку. Він називається картка інформаційна про народження дитини. Обов'язково після видачі цієї карти в терміні 21 доби, тобто 3 тижні, ви маєте піти до Urzedu Stanu Cywilnego і зареєструвати свою дитину. Ви отримуєте повний акт народження дитини і скорочений акт народження дитини і номер песель. Які документи для цього вам будуть потрібні? Перше, обов'язково, це паспорт і номер песель батьків. Друге, це оригінал та присяжний переклад свідоцтва про шлюб батьків або визнання батьківства. Третє, це свідоцтво про народження батьків, мами і батька, і обов'язково переклад на польську мову. І четверте, це виповнити відповідний внесок. Який внесок, можете мені написати, я вам обов'язково його вишлю. Дуже важливо, не обов'язково має це робити двоє з батьків, може це зробити хтось один, або мати, або батько. Ось і все. Це насправді досить нескладно, як здається, тому бажаю вам успіхів, легалізуйте свою дитину. А наступний крок, як отримати громадянство України, я буду розповідати в наступному відео.